ЗСУ коригують пекельний вогонь реактивної установки по рашистах. З кожним днем кремлівських нацистів стає менше на нашій землі. Аеророзвідники 14-го полку ЗСУ коригують роботу РСЗВ по дороговартісних ворожих установках у Донецькій області. Спецоперацію назавжди завершено для російських РЛС «Зоопарк», контрбатарейної РЛС «Яструб», Бук-М2, Бук-М3, САУ «Гіацинт С».
Все.
У наших военнослужащих там потери санитарные. 2, 3.
Українські військові знешкодили рідкісну російську санітарну бронемашину тактичної ланки. Бойову роботу провели оператори дронів з 63-ї окремої механізованої бригади. На цю бронемашину спеціального призначення військовим довелося витрати декілька ударних дронів. Бронемашину окупанти використовували для вивезення своїх трьохсотих з передових позицій. Також повідомляємо і про те, що на озброєння української штурмової бригади надійшли сучасні автоматичні гранатомети RDS-40 EGL. Ці гранатомети компанії Repken Defense показали на навчаннях 3-ї окремої штурмової бригади. Оборонний підрозділ Repken Defense турецької компанії Repken представив цю зброю лише у 2022 році. Раніше жодна зі сторін не повідомляла про передачу Туреччиною цього озброєння. Також невідомо, чи була ця зброя придбана або передана в рамках військової допомоги. Вага гранатомету складає 35 кг, або є запас стрічки пострілів у коробках по 32 або 48 гранат. Заявлені характеристики ви можете бачити на екрані.
Чергові безжальні пташки вирушають на бойове завдання. Наші воїни регулярно зменшують кількість автотехніки окупантів, що додатково тішить, автівки перетворюються на мотлох в комплекті із усім тим, що було всередині. Також утилізовано дуже небезпечну ціль, яка заважала нашим танкистам. Дивіться до кінця.
Тут кадри відбиття навали росіян на позиції 97-го батальйону 60-ї окремої бригади. Спочатку була помічена одна штурмова група, дві БМП з танком. Після того, як у російському танку сталося коротке замикання, екіпажі двох бойових машин вирішили швидко розвернутися і героїчно наступати в зворотньому напрямку.
Згодом була помічена ще одна спроба окупантів підійти до наших позицій. Склад її був такий самий, як і у першому випадку. У підсумку результат той самий. Танк росіян було одразу перетворено на смолоскип, а дві БМП, згідно відомої російської традиції, швиденько розвернулися та з відчуттям виконаного обов'язку героїчно втекли з поля бою. Ще одну ворожу САУ наші зустріли без квітів. Наш невтомний героїчний підрозділ «Шадоу» продовжує чистити землю України від окупантів. Нещодавно вони показали кадри, як безжальні пташки покарали ворожий гіацинт, що намагався без дозволу розквітнути на нашій землі. На жаль, займання або феєрверку не спостерігали. Проте, навряд чи ця САУ буде працювати у найближчий час, зав'яв ворожий гіацинт. Також повідомляємо, що уряд Сполученого Королівства висловив пропозицію уряду Німеччини щодо укладення угоди, яка передбачає збільшення поставок крилатих ракет Storm Shadow Україні. Про це повідомляє німецьке видання Handelsblatt. Запропонована угода передбачає передачу Сполученому Королівству крилатих ракет Taurus Cap 350. Наразі невідомо, чи це будуть нові ракети, чи зі складу повітряних сил Німеччини. Своєю чергою уряд Британії передасть зі складу королівських повітряних сил крилаті ракети Storm Shadow, які використовуються повітряними силами ЗСУ з фронтових бомбардувальників Су-24М. Мужні та безжальні пташки вирушають на важку роботу. Невтомно та героїчно наші збройні сили чистять українську землю від кремлівської чуми. Тут ви можете бачити утилізацію за один день трьох САУ, однієї причіпної гаубиці Д-30, пікапа та Уралу підрозділом Команчі з 40-ї окремої бригади. Ось що буває, коли підрозділ отримує велику партію FPV дронів, дикі шершні. Дякуємо українському підприємству та громадянам Литви, які профінансували виробництво дронів для цих бійців. Дану інформацію оприлюднив у своєму телеграм військовий журналіст Юрій Бутусов.
Все.
Працює наша аеророзвідка. Наші пташки помітили бойову машину окупантів та те, як вони когось несуть. Але не до машини, ймовірно, евакуаційної, а потягли до лісосмуги. Побачивши нашого дрона, ворожий 300 підвівся на ноги і дав драпака. Навіть обігнав тих, хто його тягнув. Ну якщо наш Мавік почав мати таку цілющу силу,
Русские сразу бегут в военкомат.
то українські воїни продовжили далі лікувати ворога, звісно, що без анестезії.
Все.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Зараз покажемо відео, на якому військовослужбовець РФ знімає утилізовану бронетехніку рашистів поряд із населеним пунктом Кринки Херсонської області. Українські пташки попрацювали на славу.
Да заколебусь отходить, блин, чтобы он убрался весь. Вот так вот. Ну вот его внутреннее убранство. Вот еще интересная находочка. Просто кто знает, от чего это. Что на интересное.
Нихуево вороночка.
А это, судя по всему, здесь был установлен коленвал. Я, конечно, могу ошибаться, но что-то мне кажется, это Т-72. Судя по тракам.
И по корпусу валяюсь.
Вот. Вот еще одна игрушка. О, с него уже пулемет сняли.
А он взял.
А нет, ну да.
Ну тут вообще пиздец. Ну колеса целые.
Это да. Ева. А вот еще дымится, я же говорил.
Ну вот колесо горит.
Так что вот. Тут по классике. Целого особо ничего нет. Вот. Собственно, Чпок.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Сили оборони України вже успішно використовують на фронті тепловізійні FPV-дрони. Про це повідомив Сергій Стерненко з посиланням на прес-службу Сил спеціальних операцій, яка й показала кадри вдалого нічного полювання на ворожу техніку. Ось один з прикладів пекельних привітань росіян вночі за допомогою тепловізійного FPV-дрона. Утилізовано російську бойова машина пехоти 2 на лівому березі Херсонщини. Дивіться до кінця.
Все.
Щойно повідомили про потужну бавовну у Ленінградській області. Велику групу російських пілотів ударних ФПВ-дронів було ліквідовано на полігоні під Іловайськом. Про це повідомляє видання ВЧК ОГПУ з посиланням на власні джерела. Інцидент відбувся 24 січня близько 15:00. По території військової частини окупантів, що розташована неподалік села Покровка Іловайської міської громади, був нанесений ракетний удар, внаслідок якого загинуло 24 російських військовослужбовці та ще 4 отримали поранення. На об'єкті, що потрапив під удар, знаходились російські інструктори та пілоти ударних безпілотників, що проходили навчання. Згодом 25 січня українським блогером було опубліковане відео супроводження об'єкту українським безпілотником, а також наслідки його ураження. Факт ліквідації групи пілотів підтвердила низка російських блогерів, дотичних до ЗС Російської Федерації, а також представники організації, що проводила підготовку пілотів. Вони повідомили, що на полігоні проходили екзамен російські пілоти команди «Судний день» із так званого батальйону Судоплатова. Вони відомі активним застосованням ударних FPV-дронів на передовій. Зазначається також, що внаслідок удару постраждали лише люди в ураженій будівлі, хоча на полігоні було безліч інших цілей. Це нібито стало можливим через витік інформації про конкретний захід.
У наших военнослужащих там потери санитарные. 2, 3, вот 3 дня назад было 6 человек ранено.